Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і це мій канал про звичайне життя української сім'ї, української жінки, мами.
Ні, що я по домам не сідай.
Словом, якщо вам подобається такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк, аби український контент рухався вперед.
Сильний дощ, сильний.
Мабуть, тут видно. Тут можуть живі літати.
Джмелі?
Угу. Можуть тебе кусати.
Угу. Це тобі бабуся розказувала, що тут джмелі є, да?
Ні.
На кілька днів ми залишали нашого сина у бабусі, і це було вперше. Я дуже переживала, адже не знала, як зреагує син, та все пройшло добре.
Ти хочеш зайти? Тільки дивись, вона дуже колюча, будь обережна.
Він не плакав та вже просився додому, в садочок, і ми приїхали, аби його забрати.
О, муха йде.
Мушка! Ти звідки взялася? Привіт! Привіт, моя хальосенька! Привіт, дівчинка.
Вона що, мокра?
А вона десь була під дощом. Муха, ти така мокра. Як це може бути така собака така гарна і хороша? Як таке може бути?
Я так зрозуміла, собака Муха вам дуже сподобалася, та насправді в неї не дуже весела історія. В свій час хтось її вигнав з дому, і вона родила цуценят в сусідній закинутій хаті, і час від часу моя мама підгодовувала їх, бо було дуже шкода. В якийсь час тих цуценят хтось потруїв і вижила тільки Муха. І потім вона, знаєте, ходила так від одних сусідів до других, десь щось шукала їсти, і мамі з татом стало її шкода, вони забрали її до себе, стерилізували, і вже десь приблизно 5 років вона живе у них. Це дуже мила, добра собака, яка любить, мені здається, абсолютно всіх, окрім велосипедистів і мопедистів. Дуже хороша собака. Артем її просто обожнює. У моїх батьків є неймовірно смачна полуниця, неймовірно ароматна, соковита, просто тає в роті. Це настільки ніжний, делікатний смак. Такого ви не знайдете на полицях ні супермаркетів, ані ринків, оскільки цей сорт є абсолютно не для продажу, не транспортабельний. Це тільки так поїсти на грядці, оскільки вона не достоїть навіть до вечора, мені здається. Словом, дуже-дуже смачна полуниця – це мій смак і, напевне, аромат дитинства.
Зупинились трошки відпочити в дорозі, розім'ятися і побачили, що місце дуже-дуже брудне, дуже багато пляшок. От на такому невеличкому просторі вже два пакета сміття.
А тут ми вже приїхали додому і будемо розкладати всі ті гостинці, які батьки спакували. Чесно кажучи, не люблю цей процес, оскільки приїжджаємо завжди зморені, так як це десь 3 години в цілому їзди, <laughs> тому в одному положенні спина болить, і ноги отікають, але приходиться це все розкладати по місцях, як моя мама каже, що слава Богу, що є що дати. Була здивована, що вже є своя домашня картопля в кінці червня. Якось мені здавалося, що вона в липні перша домашня картопля, але ні, ось вже мама накопала. Також взяла трошечки моркви свіжої домашньої. Артему дуже сподобалась така маленька, не товста, хрумати. Думаю, можливо, <laughs> буде їсти, побачимо, чи смаки не поміняються до вечора. У моїх батьків є декілька черешень, які одна за одною достигають і починаючи від кінця травня до кінця червня є постійно якісь достигаючі черешні. Правда, останні вже такі бувають сюрпризами, але поки що їх <laughs> добре, що немає. Тому ми вирішили також поділитися з нашими похресниками, зробити їм такі пакунки, гостинці. Також ми з мамою і з бабусею налущили молоденького гороху. Я дуже люблю морозити домашній горох, додавати його до супів, а також робити різні види салатів. Словом, я дуже люблю горошок, шкода, що його немає в такому свіжому вигляді круглорічно. А також ми в селі купили молока, сметани, і, ви знаєте, це не так просто, оскільки корів майже немає. Колись в моєму дитинстві майже в кожному дворі була корова, а зараз приходиться ставати в чергу на список, хто за ким бере сметану, сир, молоко, уявіть собі. Да, словом, такі сільські сьогоднішні реалії. А тим часом горох висушився і можна відправляти в морозилку. А це вже ранок наступного дня. Мої хлопці пішли в садок на роботу. Словом, я маю кілька хвилин для себе. Можу спокійно поснідати, попити кави і просто перезавантажитися, адже сьогодні маю багато домашніх справ і я дуже ціную оцю Час з собою, час наодинці. Можливо, для когось це самотність, а для мене це якась свобода, напевне, якась... Словом, я люблю побути сама, абсолютно себе самотньою не відчуваю. І зазвичай за сніданком я включаю якихось своїх улюблені свої канали і снідаю <laughs> якби разом з ними, якщо можна так сказати. Знаєте, кухня – це, напевне, саме те місце, де робота ніколи не закінчується. Тут постійно щось потрібно поставити на місце, помити, протерти, витерти, попилососити. Це як в тому анекдоті, про що жінка зайшла у ванну кімнату, аби помити голову, вимила умивальник, натерла кран, помила дзеркало, вийшла і забула взагалі, чого туди приходила. <laughs> Це щось таке саме зі мною, тільки з кухнею. Щось постійно та й не йдеться. Якось не дуже це позитивно, але приходиться такі не дуже приємні моменти переводити в той самий гумор, бо по-іншому ніяк. Сьогодні хочу приділити більше уваги варильній поверхні, а також витяжці, бо вона просто проситься «помий мене». І забризкую це все шантеклером, а саме з красатори, тобто проти жиру. Щодня я не використовую якісь агресивні засоби, просто витираю звичайною мікрофібровою ганчіркою, але в сьогоднішньому випадку тут і молоко, і сліди олії, словом, потрібно краще це все протерти. І хочу спробувати використати своє нове придбання. Ось така перфорована серветка для прибирання. Я її спробувала в ролі такої ганчірки, щоб вона увібрала всю лишню вологу, та, на жаль, вона так погано справилася, тобто вона більше підійде для миття. А так, в цілому, вона дуже і дуже добре вичавлюється і така легка. Словом, мені сподобалася, але от для витирання насухо, ну так, на трієчку.
Шантеклер з Красотори – це мій найулюбленіший засіб проти жиру. Він дуже добре справляється зі своїм завданням, не потрібно нічого терти, просто забризкала, помила і все. Звісно, якщо забруднення більш такого інтенсивного характеру, потрібно буде забризкувати і замочувати надовше, та все ж таки він справляється навіть зі складними забрудненнями. Також цей засіб я використовую перед пранням в пральній машині, дивлюсь, особливо дитячі речі, можливо, десь є якісь плями від жиру, також збризкую і все випирається супер. Знаю, що Шантеклер є досить таким агресивним засобом, але використовую його рідко і якби без нього поки що не можу обійтися.
Так, залишаю сохнути ось ці решітки, і вони при протязі досить швидко висушуються. А ці мушки — це мої <laughs> вороги. Щоранку ось таке робиться на підвіконні, їх скрізь, вони всюди. Не знаю, як з ними боротися, якось вони пролізають крізь ось цю москітну сітку. І путаються в павутині, яке постійно сатають пауки. Ну, не скучно.
Отак, помаленьку, потихеньку я майже закінчила свою роботу на кухні. Тут, як я вже говорила, можна прибирати, мити по 150 разів. Тут часом і підлогу треба мити зо 2-3 рази, а пилососити то взагалі можна по 35 разів в день. Тим більше з маленькою дитиною мами мене точно зрозуміють. Оце недавно зустрічала свою подругу, і вона каже: Аліна, купи собі той робот-пилосос і забудь про ті хатні справи. Словом, треба прислухатися до мудрої жінки і таки в майбутньому спробувати придбати такого помічника. А у спальні мені потрібно застелити ліжко, також попилососити та помити підлогу. Мию я тут досить часто, оскільки під ліжком збирається текстильна пилюка, я її бачу, вона мене бісить і, словом, <laughs> приходиться протирати під ліжком досить і досить часто.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалося. І побачимось, як завжди, в наступних відео. Пока!